З великим задоволенням запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на перегляд. Хто стане тріумфатором у цьому очному протистоянні? Кутовенко пробиває наповнювати, що це все своєю грою. Удар! Хомін! Хто заб'є першим, матиме перевагу. Звичайно, комусь доведеться розкриватися. Планіт атакує. Шанси обох клубів плюс ному для себе виклику в сезоні Львівської ай ті-ліги. Марчук! Удар від Шевчука! Почали відбуватися ротації. У Планіта під номером тридцять другим з'явився Антон Куріний. Удар по воротам Ткаченко! Андрія Гловацького, якого давненько не було. Ігоря Грицьківа. Передача! Шевчук! Забивати потрібно. Удар по центру! Сейв! Ще одна спроба! Також щодо Софтсерву. І решта учасників. Удар Ткаченко! Він, мабуть, вдоволений грою попереду. У захисті поки що все спокійно, грають на нуль. Простріл! Віддайте ж йому передачу. Перепелиця! Дуже довго роздумав. Пробиває! Удар! Гол! Андрій Перепелиця розібрався, немов доцент. Не так, як би цього хотілося, сімдесят сьомому номеру Перепелиці демонструє свою техніку. Віддає хорошу передачу. Удар в дальній кут! Друзі, повертаємось на останніх двадцять хвилин. Протистояння проти останнього Шевчук. Високий пресинг SoftServe A два. Кутовенко, удар ближній. Усі більш-менш на тому ж самому рівні зараз виступають. Ну пропустили, дозволили забагато зробити. Перепелиці, Батагов! Чотири з половиною хвилини дуже швидко сплинули. Удар по воротам! Над поперелиба. Кутовенко. Ліворуч на Батагова. Зміщується останній в центральну зону. Пробиває по центру, добиває Кутовенко! На правий фланг через Батагова. Крушельницький, це був фол. Можливо, навіть на жовту картку. Дістає з кишені Андрій Наконечний. Гірчичник, капітан Кіпер зараз віддає передачу вперед. Чудово зіграв Кутовенко. М'яч залишився під контролем у Крушельницького. Перепелиця. Полем. Змістився в центральну зону. Єжелей! Удар! Сейв Віктора Ткаченка. Бр... Зону. Батагов може пробити з цієї відстані. Удар блокують суперники. Кутовий. Щодо майбутніх показників та пріоритетів у команди Софсі на Либу на правому фланзі. Відкрився капітан. Удар! Уверх на Єжило. Знову Олег на м'ячі. Важливо зараз не привести самим собі клопотів. Передача на Кутовенка. Удар! Гол! один один! Браво, Дмитро Либа! І повірте, ось ця дуель, яка претендувала за звання, удар головою. Аут. Здавалося, на користь команди Планіт. Пусті ворота, удар! Рятує команду Хомін і все. Турі Сомбру. Перевага на боці фіалок. Вони можуть бути четвертими. Ну а далі Планіт, Техмеджик, Едвантіс.